Майже сорок шість мільйонів гривень. Такий штраф має сплатити у держбюджет підприємство, що поставило Полтавській міськраді сто сімдесят квадрокоптерів. Такі результати виїзної перевірки податкової. Їх обговорили на черговому засіданні робочої групи «Прозорість і підзвітність». Стало відомо, що компанія неправомірно застосувала податкову пільгу з П Д В на тринадцять і вісім мільйона гривень, зазначила виконуюча обов'язки начальника головного управління Д П С у Полтавській області Алла Рябкова.
Було встановлено факт придбання дронів міськрадою від підприємства, яке перебуває на обліку ГУ Д П С Полтавській області, назва ТОВ «Зет Мобайл». Встановлено факт заниження податкових зобов'язань, які підлягали сплаті до бюджету, у зв'язку з неправомірним застосуванням податкової пільги, можливість застосування якої передбачена законом про оборонні закупівлі. Зазначене підприємство не підпадає під дію закону про оборонні закупівлі. Це порушення було виявлено в ході документальної перевірки, в результаті чого був застосований штраф до підприємства і донараховано основне грошове зобов'язання. Загальна сума П Д В, яке підлягає сплаті до бюджету у зв'язку з неправомірним використанням податкової пільги, тринадцять і вісім мільйонів гривень, плюс застосована штрафна санкція три і чотири мільйона гривень. Крім того, статтею сто двадцять три Податкового кодексу України передбачено, що в разі, якщо суб'єкт неправомірно скористався пільгою з податку на додану вартість, до нього застосовується штраф у розмірі двохсот відсотків. У даному випадку сума штрафу складає двадцять вісім і п'ять мільйонів гривень.